Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що, дослухалися до ваших порад е, у відео про огляд. І якось, ну, реально вилетіло тупо з голови той варіант, який ви нам порадили, а саме десикація сої. Щоб е, змусити її бистріше достигнути, бистріше бути готовою, щоб отут нічого не чудить, нічого не заставлять. І на початку хочу вам от стали так тут і якраз показати, що і у нас такі тріщинки є, куди рука пролазить, і тут і рихлення, і всі справи, але коли опадів не вистачає, то до сраки, який у вас обробіток ґрунту. Ну і заразом подивимося перед застосуванням, що тут у нас з цими бобиками саме на оцій сої. Знову ж таки кажу, вона сіялась в один день, це одна і та сама соя, але ну от тупо оцей прохід, от він от, отаке, воно тут довше розвивалося, довше всходило, і тепер у нас отака історія, що от там, е, знову ж таки спустимося, я покажу вам, отам набагато все готовіше, ніж тут. Тут ще, я не знаю, тижня три чи що чекати було б потрібно. Значить, ну, чуть вище коліна вона, і по бобиках, ну, щось висить, в принципі. По висоті теж височенько від землі, все нормально, тут ґрунт теж більш-менш якби рівний, там всі справи. Ну, щось є. І, в принципі, зараз от подивимося, що зерно вже, бобики вже сформувалися, тому, в принципі, все нормально, і десикацію, виходить, що можна проводити. Будемо зараз цим займатися. Е, препарат у нас як, майже як Бетмен, тільки Батман зветься. Там щось від двох до чотирьох літрів на гектар. Ну, у нас витрата сто, витрата сімдесят літрів водички на гектар, а в баку сто, то я залив три літри. Ну, щоб видно було, коротше кажучи, якщо що, може два рази проїду, ну, туди і назад, отакі, коротше, нюансики. Розкладаюся повністю на всю штангу, щоб і заразом оцю херомантію підсушити. Тут же ж у нас дванадцять метрів, а штанга в мене п'ятнашка, ми ж тоді там складалися, розкладалися, і от така у нас полоска тут сусідства вийшла з кукурудзою з нашою. І по підсумку ось дивіться, що тут реп'яхи, які все. Ясна справа, що насіння в них вже є, але нехай, так би мовити, висохнуть. Бо два рядки чи три навіть кукурудзи ми втратили за цих перебризкувань на довжину п'ятсот метрів, от і рахуйте наші, так би мовити, втрати. А тим не менш, тут ось о, це все діло є. Трошки щось хворіє, да, видно, якась гусеничка пожерла чи що. Ну, то таке вже пусте.
По опадах, до речі, у нас виходить, сьогодні вночі було два міліметри і вчора там щось до п'яти накапало. Ну, вже е, зовсім і сліду не залишилося від того, але тим не менш трошки дощик був. Зараз капнемо сюди ще десиканта і будемо з нетерпінням чекати спрацювання і збирання. Той момент, коли ти обробляєш і вже, в принципі, по цимбалах тобі і сусіди отут, кукурудза, не кукурудза, ну те, що вона твоя, то таке, а щоб не потравити її. Отут сусідський соняшник, бо все вже, в принципі, достигло і твоя ціль добить те, що ще не достигло. І, до речі, бачите, тут от до балки, виходить, вона така більш жовтіша і менша, зростом навіть менша. Ну, коротше, не знаю, це для мене просто загадка якась. Чим це викликано? Поле, грубо кажучи, одне ж, ну, ну, ну що тут, яка тут різниця? Тут чи там. Ну, тим не менше, це ж у нас таке в цьому році вийшло. Зараз доїду до краю, заглушу та подивимося, отам знову по полю походимо для різниці. І глянемо. Контрольку, коротше, зробимо. Ну і тут теж у нас і земля потріскана, тобто ситуація така сама. Косуль немає, не вибіжить зараз за мною гнаться. <clears throat> Так, ну і ось ця соя. Тут теж, ну якби є таке прозелень, ну тут ми нічого ж робити не будемо, топтатися я не буду. Тут робити нічого, тут якраз десь оце там тижник чи скільки, і е, вона теж буде готова, і дай Боже, оця буде готова в проході або майже готова. Це якби нюансики ці нас особливо не цікавлять. По зовнішньому вигляду я так показував, але покажу ще раз. Що ось таке. А це, виходить, де прозелень, це просто ось якийсь просів чи розворот, чи що, і пожнивних речовин більше, виходить, поживних, і культура ще до сих пір розвивається. Але то її проблеми. Ми будемо вже ж тут молотити, як прийде час, і там уже хто встиг, хто встиг, а хто ні, то його проблеми. На цьому все. Отаке коротеньке відео вийшло. Будемо чекати результатів. Ну і, звісно, врожаю.